У спекотну пору на столі переважають свіжі овочі, дозрілі, соковиті, ароматні. Саме тоді хочеться готувати щось легке, просте й по-домашньому смачне. Сьогодні приготуємо теплий салат із кабачків, сезонну страву, яка не потребує багато зусиль, зате вдало доповнить будь-який обід або вечерю. Перш за все кабачки, молоденькі, тонкошкірі, такі найсмачніші. Просто добре промиваємо їх під холодною водою і ніякої шкірки знімати не треба. Обрізаємо хвостики і нарізаємо спочатку на пластинки, потім на кубики. Такі збережуть смак і соковитість після смаження. Молоді кабачки не мають твердого насіння, серединка ніжна, а шкірочка м'яка. Саме те, що треба для теплого салату. Вони дуже швидко обсмажуються і не втрачають форми, стануть м'якими, не перетворившись на кашу. Кабачок – це такий овоч, який і нейтральний на смак, і дуже універсальний у приготуванні. Він чудово вбирає смаки, запахи інших продуктів і водночас має свою ніжну текстуру. З ним і перші страви смачні, і запіканки, і салати. Легкий для травлення, тож смакує і дітям, і дорослим. Перекладаємо кубики кабачків в посуд і тут їх трішки солимо. Перемішуємо, щоб сіль всюди розподілилася, і залишаємо на декілька хвилин, щоб кабачки пустили сік. Це важливо, бо тоді при смаженні вони не будуть паритися, а саме підсмажаться, стануть золотистими і з рум'яною скоринкою. Так трохи зменшимо їхню вологість, салат вийде без зайвої рідини. Через 10 хвилин сік з кабачків зливаємо і перекладаємо їх смажити на добре розігріту з олією сковорідку. На такій гарячій вони відразу почнуть смажитися, ставати золотистими, а не тушкуватися у власному соку. Це важливо, ми хочемо отримати апетитну підсмажену скоринку. Смажимо кабачки вже на середньому вогні, періодично помішуючи, щоб підрум'янення відбувалося з усіх боків. Вони дуже швидко доходять до готовності, буквально кілька хвилин і вже м'які всередині та рум'яні ззовні шматочки. Тому не відходьте від плити, не залишайте смаження на самоті. Далі беремо солодкий болгарський перець, яскравий, червоний або й жовтий. Добре миємо, витираємо насухо, очищаємо середину від зернят та перегородок і ріжемо тоненькими смужками.
Перець має свій особливий смак. Одного великого перцю цілком достатньо на цю порцію, адже кабачки самі по собі ніжні. Перець не має домінувати чи перебивати їхній смак. Його завдання додати салату яскравого кольору, приємної солодкості та соковитості, а ще легку хрумкість, яка чудово поєднується з м'якими кабачками. Не забуваємо помішувати кабачки, щоб волога швидше випаровувалась, а кубики рівномірно підсмажувалися. Дякую вам, що дивитесь Карпатські шкварки. Підтримайте вподобайкою та коментарем. Дзвіночок не забудьте натиснути, щоб нас не загубити. Далі нарізаємо помідори. Придбали такі з носиком. Вони саме в цей період особливо смачні, м'ясисті, ідеально підходять для салатів. Нарізаємо їх кубиками, не дуже дрібно, так будуть тримати форму і не розповзуться по всьому салату. Ці помідори трохи солодкуваті і з приємною легкою кислинкою. Саме те, що потрібно, щоб додати свіжості та яскравості теплому салату. Звичайно, які є помідори на вашій кухні і вам смакують, ті й використовуйте. Головне, аби все було свіженьке, бо свіжість – це половина смаку. Кабачки смажаться, а його запах нагадує про дитинство. Хоча найчастіше їх смажили в клярі і такими гарячими брали їсти просто зі сковорідки. Це було дуже смачно. З однієї сторони вони вже зазолотилися, обережно перевертаємо і ще кілька хвилин даємо другій стороні підрум'янитися. Тим часом очищаємо часник, 2-3 зубчики. З такими літніми стравами без часнику ніяк не обійтись, навіть у салаті. Молодий часник м'який на смак, не різкий, без того характерного пекучого присмаку, тому чудово доповнює овочі, не перебиваючи їхню ніжність. Нарізаємо його дрібно ножем або пропускаємо через прес, тут уже кому як зручно. Відправляємо часник до кабачків, перемішуємо і просмажуємо його приблизно 1 хвилину. Кабачки вберуть у себе часникову нотку, стануть ще апетитнішими, з легкою гостринкою й приємним запахом, який тільки підсилить загальний смак усіх продуктів. Ну, а яка ж літня страва без зелені? Зелень беремо різну, це кріп, петрушка, цибулька, все дрібно нарізаємо. Літо на те й літо, щоб не шкодувати її. Зелень додає запаху, свіжості і такої домашньої літньої нотки. З нею салат в рази смачніший.
До кабачків додаємо чорний мелений перець, солити поки не потрібно, адже вони посолені. Вже коли з'єднаємо всі інгредієнти, тоді відкоригуємо смак. Кабачки готові, перекладаємо їх у миску до наших нарізаних помідорів та перцю. От коли теплий кабачок зустрічається зі свіжими овочами, і оце поєднання саме те, що робить салат особливим. І теплий, і свіжий одночасно. Перемішуємо ніжно. Якраз на цьому етапі пробуємо, якщо потрібно, ще солимо та перчимо, але не перестарайтесь, все має відчуватись легко й природно. Також за бажанням можна додати декілька крапель олії, яка вам більше до смаку. Ми не додаємо, вистачає тієї, в якій смажилися кабачки. Після перемішування даємо салату декілька хвилин настоятись, щоб усі смаки подружилися. Теплий салат із кабачків готовий. Найкраще смакує одразу, такий теплий і запашний. Він чудово поєднується з молодою вареною картопелькою, соковитим шашликом, запеченим м'ясом чи домашньою грудинкою. А можна й зовсім просто, з окрайцем свіжого хліба та шматочком домашнього сиру. Це той варіант, коли гарніру й м'яса вже й не хочеться. Салат виходить неймовірно соковитим, із легким солодкуватим присмаком овочів та нотками свіжої зелені. Тут усе в балансі. Овочі дають легкість і хрумкість, а кабачки ніжні, підсмажені до золотистості, додають теплого м'якого смаку. Здається, нічого особливого, але такий смак, що хочеться ще ложечку. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!